Бажаю міцного козацького. Друзі, стільки б не подивилося роликів чи KYIANYN, чи Бостона, чи Кирила Вереса, чи Мадяра, чи багатьох інших, це не дасть вам розуміння того, що відбувається на фронті, поки ви не побудете тут. Тим більше внутрішні процеси, які відбуваються в своїй армії. Але армія, вона, Збройні сили, вона не живе відокремлено від іншої частини суспільства. І Збройні сили, да, виконують рішення Ставки Верховного Головнокомандуючого. Ставку очолює президент Зеленський, він же Верховний Головнокомандуючий. І, мабуть, наверно, деякі моменти потрібно пояснити. Цивільна особа, він же президент України, він же артист розважального жанру, він же 3 роки керує війною. 3 роки керує війною. Сам одноосібно і через Ставку Верховного Головнокомандуючого. Ставка Верховного Головнокомандуючого складається з осіб, призначених ним на 80%, які навіть строкової служби не служили. Не їздять вони по фронту, не знають ситуації на фронті. Міністр оборони, блядь, перелякана миша, взагалі ніхто і звати ніяк, цей Умєров. Він ніколи в житті не був на фронті, він не розумів потреб військових, не знає, я більше чим впевнений, ні стільки бригад, ніяке забезпечення, ні номенклатуру озброєння. Ну, коротше, і щоб ви розуміли, там от більша частина таких. А на ставці рішення приймається голосуванням. От більша частина осіб там потрібно, щоб руку піднімати. Да? От візьми, там міністр Клименко сидить. На хіба він там сидить? Що він там рішає? І таких там дуже багато. І, друзі, у нас вертикаль зверху вниз. І от тепер собі уявіть, політичне керівництво здобули на демократичних виборах оці особи, да, 95-й квартал, розсілися по ключовим державним посадам і призначають на всі органи правоохоронні, виконавчу владу, да, попризначали своїх людей, но підстать собі відповідно, підконтрольних, лояльних і так далі. І мало того, гірше всього, що ці процеси коснулися Збройних сил України. Якщо не предвзято взяти, то із тих людей, які в 22-му році, да, 24 лютого зустріли війну, тим більше на керівних посадах, на сьогоднішній день практично нікого не залишилось. Це об'єктивна реальність, да, які змогли там організувати оборону, відбити. Мало того, Рома Червінський, Рома Дудін і багато бойових офіцерів мають кримінальне провадження, і багато з них хто сидить в тюрмах. Натомість їхні міста позанімали ті, які з'їбалися, блядь, здриснули. З Києва, таких там більше 90%, з усіх правоохоронних структур, державних службовців. Вони зараз позалазили На багатьох посадах, і причому ці посади, які відповідальні за прийняття ключових рішень. І, відповідно, війна пішла, вона, блядь, досить хаотична. Ті інноваційні командири, да, батальйонів, рот, бригад. І уявіть собі, з часів падіння Авдіївки більше 70 комбригів зняли з посад. Ну, там були багато хто ж досвідчених, да? І процеси ці не припиняються. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що з таким керівництвом і з такою вертикаллю владою управління бойовими процесами ми війну не виграємо. Не виграємо і все. Сьогодні Покровське направлення, завтра Полтавське направлення. І якщо нічого не міняти, у нас експеримент затягнувся. Мало того, що повноваження влади і президента, і Верховного головнокомандуюча, і Верховної Ради вже давно закінчилися, війну нельзя їм заканчивать. Потому що за грабунок, за розкрадання коштів на війні буде відповідальність. Тому війна буде продовжуватися ще довго. Але в нас людський ресурс не безмежний. Ми вклали, ну не ми, а своїми безглуздими, блядь, наказами керівництва у 22-му році положили добровольчий рух. Його практично не залишилось. Армія зразка 25-го року — це мобілізовані. І якщо ще от сюди додати хаотичне, блядь, управління, то результат, ну, такий. Я не сію зраду. У мене немає ні зради, ні перемоги. У мене об'єктивна реальність і об'єктивні речі, які знає і так все суспільство. Раджу подивитися крайній стрім Юри Бутусова. Він дуже чітко розложив за Зеленського, за Сирського і за управління, да, взагалі, що відбувається. Хто їздить на фронт, хто не їздить. Одне діло гундяві віндосики писати в інтернеті, да? Друге діло їздить по бойовим бригадам. За кожним депутатом закріплена бригада. Але хто із цих, блядь, генетичного, блядь, я не знаю, як навіть ту шматок коричневої субстанції назвати, їздить по бригадам, по ротним опорним пунктам, по взводним, блядь, по батальйонам і у військовослужбовців питає, що у вас є, чого нема, що треба, блядь. Ну цього ж немає. Немає, блядь. Сидять в Верховній, блядь, зраді своїй, собираються і приймають закони. Зараз уже придумали, блядь, критикувати владу не може. Так яка ви влада? Влада — це ми. Це не ви. Ви наші наняті менеджери. Тож, народ, можна довго про це говорити, думайте. Не будете думати, закінчиться війна для України катастрофою. Катастрофою. Подивіться на об'єктивну реальність.
І що зараз відбувається? Бусифікація — це не мобілізація. Забезпечення Збройних сил необхідним і призначення послами в ключові країни, блядь, крадіїв, куди їх поховали, Венедіктових, оцих безполезних Маркарових, да? Де ленд-ліз? Хто запоров ленд-ліз? Де відповідь? Хто, блін, не запросив ленд-ліз? Хто відмовився від ленд-лізу? Таких питань багато. Думайте.